двадцять другого січня року тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого били дзвони Святої Софії Київської. Україна вперше за багато віків зробила спробу об'єднати свої землі в єдину незалежну соборну державу. Ці люди на площі ще не знають, що радість буде передчасною, а надія мінливою, а криваве двадцяте століття ще тільки почало відлік часу важкої і майже безнадійної борні.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля.
На кінець вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецько-польська війна закінчилася тріумфальною, майже братерською зустріччю передових частин Вермахту і Червоної армії. Дружні рукостискання німецьких і радянських офіцерів, спільні урочисті паради здавалися українським націоналістам якоюсь суцільною фантасмагорією.
Степан Бандера, краєвий провідник Організації українських націоналістів і командант Української військової організації на західноукраїнських землях. Степан Бандера ніколи не вибачить керівництву головного проводу ОУН ганьби тих трагічних днів, коли вкрай здеморалізовані галицькі бойовики намагалися загубитися серед біженців і довжелезних колон польських військовополонених, які ще вчора були для них головними супротивниками.
Йду поміж фронтами до Львова, що вже в большевицьких руках. Немає інструкцій. Краєві провідники здезорієнтовані, не знають, що робити. Посилаю до проводу зв'язкового. Відповіді не маю. Точка. Хаос.
Проте особливо вражав Бандеру загальний настрій людей, які у більшості своїй зустрічали Червону армію з надією та піднесенням. Дивувало майже забути вже ротфронтівське привітання здійнятим над головою кулаком, оберемки осінніх квітів, які західноукраїнські дівчата щиро дарували своїм східним одноліткам, і величезна кількість червоних стягів. Втім, останнє пояснювалося доволі просто. Від польського біло-червоного прапора відривали верхню частину полотнища. За примхою долі, у цьому вируючому радісному натовпі галичанин Степан Бандера цілком ймовірно міг зустрітися ось із цією людиною, уродженцем Полісся Олександром Довженком. Олександр Довженко, кінорежисер, драматург, письменник, лауреат Сталінської премії. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році їде на Західну Україну для проведення зйомок документального фільму «Визволення». У фільмі «Визволення» період «Золотого вересня», як пізніше назвуть ці дні, закінчується апофеозом у Львівському оперному театрі.
Українські народні збори, являючись виразником непохитної волі та прагнень народу Західної України, ухвалюють просити Верховну Раду Союзу Ер Ес Ер включити Західну Україну до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки і тим воз'єднати український народ в єдиній державі, покласти край віковому роз'єднанню українського народу.
Здавалося, справді, перше за свою багатовікову історію український народ об'єднується у власній соборній державі. Втім, ані ці люди, що так натхненно співають «Інтернаціонал», ані сам Довженко ще не знають, що це буде держава-примара. Ейфорія пройде вже за декілька місяців, але лише через багато років кінорежисер занотує у щоденнику.
Є дві правди. Одна дійсна, реальна правда, друга вигадана, неіснуюча, така, якою хотіли б її бачити. Вона вважатиметься за дійсну.
Практично одночасно з тим, як Сталін переймав під свою оруду східні землі переможеної Польщі, німецька військова машина набирала обертів на захід. Блеф щодо Великої України був уже не потрібен, а отже непотрібними ставали для Рейху і українські націоналісти. Пакт із ес ер ес ер, відверто визнавав Гітлер, доволі ясно показує, що твердження про німецькі плани експансії на Україну були вигадкою. Вермахт розформовує військові підрозділи ОУН, а вище політичне керівництво Рейху дедалі частіше отримує різкі аналітичні записки Головного управління імперської безпеки.
Недоцільно і нерозумно розглядати ОУН як значну силу і підтримувати штучно її існування, тим більше, що своєю діяльністю вона виявляє загрозу державній безпеці Німеччини. Було б єдино правильним ліквідувати це угрупування.
Підставою для таких категоричних висновків стали тривожні донесення агентури про серйозні політичні конфлікти всередині самої організації українських націоналістів. Краків, тисяча дев'ятсот сороковий рік. п'ятого квітня Степан Бандера пише листа голові Центрального проводу ОУН полковнику Мельнику, у якому сповіщає, що перебирає на себе керівництво організацією. Це рішення базувалося на постанові нелегальної наради керівників окружних екзекутив Польщі та Західної України, які висловили недовіру центральному керівництву. Зокрема, була визнана небезпечною подальша орієнтація організації тільки на гітлерівську Німеччину. У відповідь Мельник звинувачує Бандеру у спробі внутрішнього перевороту і піддає суду революційного трибуналу. Відбувається розкол ОУН. Обидва крила зберігають попередню назву, додавши до неї заглавні літери прізвищ своїх вождів. ОУН-М Мельника підтримали ветерани руху, за ОУН-Б Бандери пішла переважно молодь, яка вже не вірила обіцянкам керівників Рейху і була налаштована відверто антигітлерівськи.
Від радикальних заходів проти нещодавніх союзників Гітлера утримала тільки прагматична позиція шефа військової розвідки адмірала Канаріса. Було вирішено обмежитися суворою забороною на будь-які самостійні дії ОУН. Однак, якщо поміркованих мельниківців ще можна було прибрати до рук, то взяти під контроль бандерівців, які діяли на непідвладній гестапо Західній Україні, виявилося значно складніше. Довелося звернутися по допомогу до ен ка ве ес. Про це свідчить одна вельми загадкова історія. Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року раптово з'являється анонімна ініціатива щодо утворення доволі дивної підпільної організації під назвою Українська національна комуністична армія У Н К.
Найцікавішим є те, що до виникнення У Н К спричинилось також Ен Ка Ве Ес, бо деякі українці, ініціатори У Н К, віддавна працювали не тільки в гестапо, а одночасно в большевицькій агентурі і підтримували таємні контакти з совітською амбасадою в Берліні.
Спільна спроба гестапо та ен ка ве ес замінити неблагодійну ОУН на більш лояльного і керованого мутанта все-таки провалилася. Не вдалося чекістам знешкодити керівництво Галицького краєвого проводу і традиційними засобами. Організацію рятував величезний досвід багаторічної підпільної боротьби. Зверніть увагу на нервову поведінку людини, що випадково потрапляє в об'єктив кіногрупи Олександра Довженка. На ньому цивільне пальто і військові чоботи. Саме по цій своєрідній уніформі оунівці безпомилково розпізнавали сексотів, адже до приходу Червоної армії так одягатися в європейській країні нікому не спало б і на думку. Втім, у ході зйомок режисер про це не здогадувався, як і про те, що усе це благодатне кіножиття звільнених міст і селищ було лише камуфляжним маревом, а у планшетах радянських офіцерів, які так привітно розмовляють з місцевим населенням, вже лежать таємні інструкції Наркомату внутрішніх справ.
Арештувати і оголосити заручниками представників дворян, поміщиків, капіталістів, чиновників урядових адміністрацій та керівників контрреволюційних партій, одночасно розгорнути слідство задля виявлення підпільних політичних організацій і розпочати утворення агентурно-інформаційної мережі.
Традиційні, досконало відпрацьовані методи совітізації особливою специфікою на Західній Україні не відрізнялися, і, як не дивно, дещо навіть потрапляє у фільм Довженка.
Очищаются замки старой панской Польши. Народное добро переходит в руки народа.
Швидше за все, радянська цензура пропустила цей жахливий епізод виселення немічної паралізованої людини, бо сприймала його як взірець вищої соціальної справедливості, і можна тільки уявити, що залишалося поза кадром. Нічні арешти, катування і розстріли без суду та слідства ставали повсякденним явищем. Ворога знищували під корінь, разом з родинами. Всього за півтора року нова влада репресувала і вивезла до Сибіру понад триста тисяч людей. Чи вдавалися оунівці до акцій у відповідь? Вдавалися. І діяли не менш жорстоко. Вбивали комуністів, чиновників, що приїхали зі східних регіонів, палили оселі місцевих активістів і доносчиків. Насильство завжди породжує насильство.
Ах, коли б мені вистачило сили і часу, написав би я роман про визволення Західної України, про воз'єднання наших народів, і як народ український був тут ні при чим.
Довженко розумів, що у братовбивчій борні немає значення, хто перший розпочав, набагато важливіше, хто це побоїще зробив часткою державної політики. Втім, це добре розумів і Сталін. Потсдам, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. сімнадцятого липня у радянській зоні окупації розпочалася конференція представників держав антигітлерівської коаліції, на якій, зокрема, розглядалися умови організації суду над вищим політичним і військовим керівництвом Третього рейху, знаменитого у майбутньому Нюрнберзького процесу. Цій частині переговорів Сталін приділив особливу увагу і особисто перевіряв усі документи, що мали потрапити до матеріалів справи. Більше того, він власноруч пише перелік питань, які з погляду радянських інтересів було неприпустимо розглядати на суді. Там прямо сказано: із обговорення має бути виключено питання зовнішньої політики ес ер ес ер, періоду укладення радянсько-німецького пакту про ненапад і все, що з цим пов'язано. Західним союзникам теж було що приховувати, і вони погодилися на обмін списками незручних тем. Було вирішено не згадувати на процесі ані Мюнхенську змову і зраду Чехословаччини, ані історію приєднання Західної України до Радянського Союзу.
Але тоді, на початку сорокових років, ніхто ще про відповідальність не думав. І поки Сталін проводив зачистку захоплених територій, Гітлер з його легкої руки почергово окуповує Норвегію, Данію, Бельгію та Голландію. п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року капітулював Париж. Здавалося, що у заново перекроєній Європі не було вже навіть і місця для міфу про велику Україну. Однак саме в цей момент він знову виникає з небуття. Радянський Союз раптом вимагає від Румунії передачі йому Бесарабії та Буковини і одночасно доводиться до відома посла Німеччини у Москві.
Я зауважив Молотову, що Північна Буковина, яку вимагає С Р С Р, ніколи не належала навіть царській Росії. Молотов заперечив, що Буковина є останньою частиною, якої бракує для воз'єднаної України.
Тепер же у берлінських колах з подивом вислуховують напівзабуту самими ж нацистами вигадану теорію про необхідність воз'єднання українських земель. Адольф Гітлер сприймає це з розумінням, і коли румунський уряд звертається за підтримкою до Німеччини, він відповідає відмовою. Гітлер цілком розважливо розсудив, що за умови доброзичливого ставлення Сталіна Україна може слугувати сировинним додатком Рейху навіть без її окупації. Кремлівський вождь і так справно заправляв двигуни німецьких танків українською нафтою із щойно одержаних у розпорядження свердловин Дрогобича та Борислава, не кажучи вже про поставки сотень тисяч тонн пшениці, величезної кількості марганцю та інших найважливіших видів стратегічної сировини.
Чим більше Німеччина і Росія будуть стояти спиною до спини проти зовнішнього світу, тим більшими будуть їх досягнення в майбутньому. Вперше на землі не буде сили, здатної протистояти цим двом державам.
Черговий тріумфальний похід Сталіна українських націоналістів не здивував. Бесарабію і Буковину Червона армія займала вже в офіційному статусі агресора. Саме з таким формулюванням Радянський Союз було виключено з Ліги націй за напад на Фінляндію. Якщо Сталін справді хоче лише воз'єднати українські землі, міркував Бандера, то навіщо до того захопив ще і прибалтійські держави? Навіщо розпочав виснажливу війну з фінами? З десятка окупованих у Європі країн Червона армія увійшла на територію шести, а отже, єдина Україна – це знову тільки блеф для прикриття якихось інших планів.
Оцінюючи заплутане хитросплетіння європейських політичних інтриг, провідник українських націоналістів, мабуть, один із перших робить точний висновок.
На європейському континенті зараз домінують дві імперіалістичні ідеї – німецька ідея Рейху та російська ідея світової революції. Протистояння поміж ними є за своєю суттю не боротьбою двох протилежних суспільно-політичних систем чи ідеологій, а конкуренцією за панування на тому самому просторі.
Те, що двоє звірів не зможуть ужитися в одному лігві, Степан Бандера відчув точно. Однак він не міг навіть уявити, який приголомшливий політичний детектив буде передувати їхньому прямому зіткненню. У вересні тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина, Італія та Японія укладають знаменитий тристоронній пакт, що передбачав розширення військової та економічної співпраці. Через місяць приєднатися до коаліції Гітлер запропонує і Радянському Союзові. До Берліна на зустріч з Ріббентропом прибуває В'ячеслав Молотов. Згодом до їхніх бесід долучається і сам Гітлер. Йдеться, по суті, про майбутній розподіл світу. Переговори проходять доволі успішно, але тут відбувається щось незбагненне. Гітлер раптово відмовляється від власних намірів і вже у грудні підписує таємну директиву, яка війде в історію як план Барбаросса, план нападу на ес ер ес ер. Причини таких дивних політичних віражів стануть зрозумілими тільки через двадцять років. Західний Берлін, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. У серпні тут оприлюднюють щойно знайдені в архівах таємні документи, які викликають справжню сенсацію. Справа в тому, що у листопаді тисяча дев'ятсот сорокового року Сталін таки дав згоду на входження ес ер ес ер до Троїстого Союзу, але за певних умов, які він виклав у проєктах п'яти таємних протоколів. Головну суть цих вимог німецькі аналітики представили Гітлерові у вигляді карти. Апетити Кремля було наочно зображено довжелезними подвійними стрілами, які перетинали практично всю західну частину Європи. За участь у пакті Сталін претендував на створення радянських військових баз на Балканах та Босфорі, на вихід до берегів Норвегії і Ла-Маншу. У пояснювальній записці говорилося про підозріле скупчення частин Червоної армії на кордонах Рейху і про активне рекогносціювання місцевості, у якому таємно беруть участь представники вищого політичного та військового керівництва ес ер ес ер. Стріли на карті ретельно обходили територію Німеччини, але не треба було бути великим стратегом, щоб уявити, що може статися, коли ці сталінські лещата зімкнуться.
Гітлер нарешті збагнув, що Сталін прагне не ділити світ, а одноосібно його завоювати, і міф про велику радянську Україну лише прелюдія до утворення великої радянської Європи. Навесні тисяча дев'ятсот сорок першого року Вермахт розпочинає Балканську кампанію. Втім, захоплення Югославії та Греції було вже стратегічною підготовкою до війни з Радянським Союзом. Питання полягало тільки у тому, хто почне першим. У цей же час німецька військова розвідка поновлює переговори з усіма можливими союзниками, про що начальник другого відділу Абверу Ервін Лахузен робить відповідний запис у щоденнику.
Я дав наказ вступити в контакт із лідерами українських націоналістичних угрупувань. Необхідно було організувати антибільшовицький повстанський рух на Україні. Він мав серйозно послабити міць Червоної армії і переконати світову громадську думку у повному розкладі російського тилу.
Попри змагання блефів про міфічну велику Україну, Україна реально перетворювалася на поле битви за світове панування. І у цій кривавій сутичці двох гігантів невеличка роз'єднана купка відчайдушних фанатиків все-таки наважується на ще одну, здавалося б, вкрай безнадійну спробу відродити власну незалежну державу. Відкривалися найтрагічніші сторінки українського національно-визвольного руху.
Мельник вважав, що планування революційно-визвольної боротьби пов'язане з Німеччиною. Я обстоював, що ми взагалі не маємо таких союзників, щоб узгоджувати наші плани з їхніми.
Розрахунок тільки на власні сили був не менш ризикованим, аніж ставка на ненадійного і зрадливого союзника, але третього шляху для українських націоналістів вже не було. А по інший бік кордону демонстрацію готовності до майбутньої бійні спостерігав кінорежисер Олександр Довженко. Ось він на трибуні, єдиний, хто не аплодує. Він мовчки дивиться і, ймовірно, думає про те, що наважиться довірити паперові тільки через багато років.
Все наше зрадництво та підлість під час усієї історії воз'єднання Східної і Західної України є, кажучи по суті, цілковитим обвинувальним актом, чимось, чого історія не повинна нам пробачити, чимось, за що людство повинне нас зневажати, якби воно, людство, думало про нас.
Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, всі руватих, наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, всі руватих, наче ніч рядах. І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.